Вітаю всіх! Сьогодні з вами хочу поговорити про оскарження В Л К. Все ж таки тема не втрачає своєї актуальності і дуже багато людей не знають, як це зробити. Тому сьогодні розбираємо покроково, як це робиться, куди звертатися, які куди заяви подавати, для того, щоб ви знали, як захищати свої права та інтереси. Тому не перемикайте. І розпочати хочу з того, що зрозуміло, що кожен військовозобов'язаний проходить військово-лікарську комісію. Але для того, щоб його пройти правильно, потрібно до нього завжди підготуватися як документально, так і морально. Тому що зрозуміло, що потрібно обов'язково відстояти свої та права та інтереси під час проходження В Л К. А саме враховувати те, що можуть ваші документи не врахувати під час проходження В Л К, не додивитися або просто не взяти їх до уваги. Тому, зрозуміло, потрібно документи підготувати правильно і, зрозуміло, відстоювати свої е, хвороби, да, під час проходження В Л К. І розпочати, друзі, хочу з того, що обов'язково потрібно відстоювати свої права та інтереси під час проходження В Л К. І якщо, наприклад, ви проходите В Л К і якісь ваші документи не були враховані під час його проходження, або, наприклад, не врахували вашу якусь там довідку з лікарні, або, зрозуміло, неправильно сформували заключення по вашому захворюванню, то це є підставою для подальшого його оскарження. Але зрозуміло, що розпочати треба з того, що ви отримали на руку ваш висновок В Л К. Тому що якщо його немає, то немає сенсу куди звертатися, бо будь-яке вищестояще В Л К вам буде відмовляти, бо не знають, яке у вас В Л К було прийнято в вашому, відповідно, Т Ц К Та С П. І розпочати, друзі, треба з того оскарження, що ви обов'язково повинні або самостійно взяти в лікарні, де ви проходили В Л К, ваше заключення, або, зрозуміло, звернутися до Т Ц К Та С П і отримати ваш висновок В Л К. Якщо ж вам відмовляють, або ви вже проходите військову службу і отримати його не можете, то це, зрозуміло, можна зробити через вашого адвоката, який подасть адвокатський запит, обов'язково із згодою на отримання медичної таємниці і, зрозуміло, отримати даний висновок В Л К. Після того ви маєте право подати заяву до В Л К вищого рівня. Наприклад, рішення районної міської В Л К до обласної В Л К або В Л К у місті Києві. Наступне рішення обласної Київської В Л К до центральної В Л К або В Л К регіону. Якщо ж, наприклад, ви вже і цей рівень пройшли, то рішення регіональної В Л К до центрального В Л К або одразу до адміністративного суду. І потрібно знати, що рішення центрального В Л К оскаржується виключно в судовому порядку. Яке може бути рішення даного В Л К? Перше, це вище В Л К може або призначити повторне проходження В Л К і контрольний огляд, або просто залишити вашу скаргу без відповідного розгляду.
Що потрібно зробити для того, щоб все ж таки подати скаргу? Зрозуміло, друзі, що для того, щоб оскаржити скаргу, потрібно мати перше, це, як я казав, уже висновок В Л К. Друге, медичні документи, бажано це свіжі за три роки, які підтверджують дійсно ваш стан здоров'я. І, зрозуміло, правильно сформувати скаргу. Тобто обов'язково зазначити всі дані, які стосуються саме вас, як військовозобов'язаного, то щоб все було коректно, все вірно. Потім в скаргі розписати, які були порушення допущені під час проходження В Л К або що не було враховано. І, зрозуміло, розписати правильно всі ваші діагнози, які підтверджують саме дійсно ваш стан здоров'я і дійсно підпадає під ту чи іншу категорію. Наприклад, це або придатний до тилових частин, або взагалі ви є непридатними. Якщо ж ви вже пройшли всі ланки досудового е, оскарження, то, зрозуміло, останнє це вже є судовий процес. І зрозуміло, що судді вони не є лікарями і вони не знають всі оці тонкощі ваших захворювань або, наприклад, там не можуть прийняти остаточне рішення, що там визнати вас непридатним або придатним до тилових частин. Тобто, якщо, наприклад, і суд скасовує відповідне рішення центрального В Л К, то, зрозуміло, він буде просто приймати рішення зобов'язати повторно розглянути е, ваші документи і прийняти відповідне рішення з урахуванням тих документів, які були наявні в матеріалах справи. Щоб ви собі також розуміли, позов подається виключно в порядку адміністративного судочинства, і строки подання позову з метою оскарження – це три місяці, якщо ви звернулися до вищого В Л К, рахується з моменту отримання відповіді вам офіційної, і шість місяців, якщо досудове оскарження не проводилося від рішення В Л К. Тому обов'язково це потрібно знати і не поспішати, тобто правильно зібрати документи, правильно вибрати позицію і правильно звернутися до суду, щоб не пропустити відповідні строки. Що потрібно обов'язково зазначити в позовній заяві, коли ви звертаєтеся до суду? Це обов'язково, зрозуміло, вибрати правильно підсудність, куди подавати, тобто назву суду, також подається вся інформація про вас, щоб все було коректно зазначено, ваші паспортні дані, також дані того Т Ц К, ой, кажу Т Ц К, В Л К, яке ви оскаржуєте, тобто щоб все було чітко і правильно записано. Також безпосередньо в позові потрібно правильно прописати всю вашу обставину справи, тобто як це все відбувалося, що враховувалося, не враховувалося, не лити багато там, от, да, якоїсь там пустої води. А повинна бути конкретика, чітко розписані, які дії були проведені, які були не проведені, що враховувалося, не враховувалося. І зрозуміло, чіткі повинні бути аргументи, які підтверджують вашу, наприклад, там, правоту, і обов'язково це все повинно підтверджуватися медичними документами, які у вас наявні з відповідними, ну, захворюваннями. І зрозуміло, ці всі копії вони повинні бути подані завірено особисто вами або вашим представником, і подані відповідно до суду. Ну і зрозуміло, друзі, що яке ж буде рішення, це залежить уже не від вас і не від людини, яка вам готувала даний пакет документів, оскільки кінцеве рішення приймає безпосередньо суд. І зрозуміло, що навіть якщо ви програли першу інстанцію, ви маєте можливість оскаржити її і в вищестоящій інстанції, наприклад, апеляційному суді, який і буде приймати ключове рішення по вашій справі. Тому, друзі, якщо ви розумієте, що вас неправильно оцінили стан вашого здоров'я, неправильно врахували, то не пропускайте строки, обов'язково звертайтеся до В Л К і оскаржите свої рішення, якщо вони є неправомірними. Ну і на завершення, друзі, хочу вам повідомити, що всі ваші старі медичні документи, бо дуже часто до мене люди звертаються з документами за одинадцятий рік, за дванадцятий, за шостий рік, про те, що там були якісь захворювання, то зрозуміло, їх ніхто не буде враховувати вже у двадцять п'ятому році. Тому що якщо ви протягом цього часу не зверталися до лікування, до лікарських закладів, да, і не лікувалися, то зрозуміло, значить у вас дане захворювання відсутнє. Тобто, що значить не було скарг, і ви чисто скажуть лікарі, що ви придумаєте, що у вас нічого цього немає. Тому обов'язково вже наголошую котрий раз, що обов'язково проліковуйтеся, збирайте медичні документи, бажано в державних установах, оскільки е, висновки з державних установ дійсно беруть до уваги. Тому, друзі, не лінуємося, захищаємо свої права та інтереси, а якщо ж вам потрібна якась допомога у вирішенні того чи іншого питання або якийсь аналіз ваших документів, то завжди радий буду вам допомогти, проконсультувати і надати кваліфіковану відповідь. Зрозуміло, що я також не медик, але відповідно до е, практики, яка вже є напрацьована, до наказу чотириста два, це все можна пропрацювати, роздивитися і зрозуміти, на що ми можемо правильно вийти, подавши відповідну скаргу. Дякую, друзі, всім за перегляд. Дякую, що ви підписані на YouTube канал. Якщо не підписані, обов'язково зробіть це, оскільки тут дійсно дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. Всім пока і до нових зустрічей!